Пояснення медитації Хрест стабільності. Для того, щоб ефективно діяти у різноманітних ситуаціях, потрібно бути присутнім у своєму житті, бути увімкненим і вільно обмінюватися енергією зі світом, з Всесвітом. Що може цьому заважати? Наприклад, виключення себе зі світу. Коли людина сприймає себе не як активного учасника подій, а як стороннього спостерігача. Нас вимикають зі світу фрази типу «ти не заслужив», «це не для таких, як ти», «від тебе нічого не залежить», «ти нічого не вирішуєш» та інші. Можливо, нам їх навіяли у дитинстві, а ми досі за замовчуванням вважаємо, що так воно і є. Відповідно, енергія ситуацій та й саме життя ніби тече повз нас і не приносить нам плодів. Виправити описану помилку і багато інших помилок, що заважають жити повноцінним життям, можна за допомогою використання методу «Хрест стабільності». Хрест стабільності – це 6 воріт нашого енергетичного спілкування з Всесвітом, нашої взаємодії з людьми та ситуаціями. Ці ворота розташовані навколо нашого тіла і дивляться на всі сторони світу – вгору, вниз, вправо, вліво, вперед і назад. Сприймаючи себе в хресті стабільності, ми увімкнені і створюємо об'ємний коридор енергії, який правильно збагачує актуальну для нас ситуацію. У Всесвіті начебто звучить сигнал про нашу гармонійну присутність у цій ситуації, в цьому часі та просторі, і події починають розвиватися максимально сприятливим для нас чином. Ворота землі, розташовані у нас під ногами, це зв'язок з матір'ю землею, яка забезпечує нам підтримку та опору, дає можливість встояти в якійсь ситуації або виступити вперед. Ворота неба, розташовані у нас над головою, це зв'язок небом-батьком, який дає нам можливість сприймати нове та орієнтуватися у світі.
Перед нами розташовані ворота наміру, оскільки у тіла є природна легкість рухатися вперед, і всі наші органи сприйняття налаштовані на це. За нашою спиною розташовані ворота досвіду. Коли ми чогось боїмося або намагаємося чогось уникнути, то інстинктивно відхиляємося назад до свого досвіду життя. Ворота минулого зліва від нас – це наш зв'язок з минулим, те, звідки ми вийшли і що залишили позаду – ніжність серця. Ворота майбутнього справа від нас – це наш зв'язок з майбутнім, те, куди ми входимо і де проявляємося, рішучість, печінка. Енергія через будь-які ворота може текти як від нас у Всесвіт, тобто ворота працюють на вихід, це відповідає знаку Ян, так і від Всесвіту до нас. Тобто ворота працюють на вхід, це відповідає знаку Інь. Якщо позначити стан воріт монограмами, то ми отримаємо навколо тіла набір з 6 монограм, тобто уже знайому нам гексаграму, але не плоску, а об'ємну, розгорнуту у тривимірному просторі. Важливо! У кожен момент часу кожні з 6 воріт перебувають у стані або інь, або ян. Двох станів одночасно в цьому методі сприйняття бути не може. І тепер найцікавіше. Побачивши в гаданні гексаграму, ми можемо прочитати її як послання Всесвіту для нас, які ворота в даній ситуації слід тримати відкритими на вхід, а які на вихід. Наприклад, у гексаграмі номер 1 наполегливість, всі риски ян, значить всі ворота орієнтовані на вихід, тобто енергія йде від нас в ситуацію. У наступній гексаграмі номер 2 поступливість, всі риски інь, значить всі ворота працюють на вхід, тобто енергія йде з ситуації до нас.
У решті 62 гексаграмах присутні комбінації рисок Ян і Інь, що говорить про обмін енергіями на різних рівнях між нами і ситуацією. Як же визначити, яку риску гексаграми в які ворота помістити? В перші ворота, ворота землі, завжди поміщаємо першу нижню риску гексаграми. В шості ворота, ворота неба, завжди поміщаємо шосту верхню риску гексаграми. Розташування решти рисок залежить від того, як ми плануємо діяти в розглянутій ситуації. Активно ми ініціюємо ситуацію, або пасивно ми адаптуємося до існуючої ситуації. Припустимо, ми активні. Тоді в ворота минулого, зліва від себе, поміщаємо другу риску гексаграми, а в ворота майбутнього, справа від себе, п'яту риску. В ворота досвіду, за спиною, поміщаємо третю риску, а в ворота наміру, перед собою, четверту риску. Тепер розглянемо ситуацію, коли ми пасивні. Оскільки ми не діємо з власної ініціативи, а просто пливемо за течією життя з минулого в майбутнє, або життя тягне нас, а тут уже як пощастить. Таким чином, пара воріт минуле-майбутнє починає домінувати над парою воріт досвід, намір. Тому вони ніби змінили порядок місцями одне з одним. Тепер у ворота досвіду за спиною поміщаємо другу риску, а у ворота наміру перед собою п'яту риску. У ворота минулого зліва від себе поміщаємо третю риску гексаграми, а у ворота майбутнього справа від себе четверту риску. У хресті стабільності ми отримуємо дві різні моделі сприйняття течії сили. Візьмемо для ілюстрації гексаграму номер 60 завершено. Коли ви активні, перша риска – земля, друга риска – минуле, третя риска – досвід, четверта риска – намір, П'ята риска – майбутнє. Шоста риска – небо. Коли ви пасивні, перша риска – земля, друга риска – досвід, третя риска – минуле, четверта риска – майбутнє, п'ята риска – намір, шоста риска – небо. У обох позиціях ми спираємося на землю, перша риска. Ян риска говорить про випромінювання сили енергії в ситуацію. Простіше кажучи, земля під ногами для кроку вперед у вас є. Також у обох випадках у воротах неба, шоста риска, знаходиться інь риска, яка говорить про те, що вам потрібно отримувати силу енергію з ситуації. Простіше кажучи, ви шукаєте неба, його у вас свого немає. Решта рисок різняться залежно від активності або пасивності, як описано вище.